За останні роки український театр пережив справжній підйом. Зали заповнювалися, квитки розліталися за хвилини, а у Київському театрі оперети за останній сезон доходи зросли майже на 40%. Схоже, однією з фішок нового сезону може стати звернення до сучасних українських літературних бестселерів. Незалежний дикий театр разом зі Львівським національним театром імені Заньковецької вперше інсценізували роман-трилер Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Цей твір вийшов друком у 2021 році і вже розійшовся накладом понад 150 тисяч примірників. Молодий театр вже без Білоуса вимушений наповнювати свій репертуар абсолютно новими постановками. Так, в червні на сцені молодого відбулась прем'єра патетичної сонати режисера Дмитра Весельського. Цю п'єсу Микола Куліш написав спеціально для Березолю Леся Курбаса ще у 1929 році. Однією з головних подій стала «Конотопська відьма» Івана Уривського. Вистава у театрі Франка отримала не тільки шалений резонанс, а й Шевченківську премію. Не менш гучним був мультимедійний проект «Мур. Ти романтика», який гастролював Україною і довів, що сучасний театр має широку аудиторію. Сьогодні можна говорити, що український театр перебуває на піку популярності. Актори і режисери стають справжніми суперзірками, а нові вистави викликають ажіотаж як великі кінопрем'єри. Цьогоріч на сценах уже з'явилися і ще з'являться проєкти, які обіцяють стати головними подіями культурного життя.